Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам свою спаржу після року, після посадки. Ось такий має вона вигляд. Дивіться, ось покажу декілька. Зразу скажу, що, звичайно, вона не вся в минулому році мене прийнялась, була дуже велика посуха, а спаржа любить вологу, і я трошки втратила час, якось невчасно полила, то думала, взагалі не відійде. Ну, ось, бачите, такі є зовсім гарні кучеряві кущики. Я навіть з таких кучерявих кущиків вже собі відрізала молоденькі. Зараз, звичайно, вони вже переросли. Молоденькі такі пагінці, і вже пробувала. Ну, повернусь до того, що спаржа любить дуже вологу, і її потрібно, особливо маленьку, дуже вчасно поливати, бо корінчик маленький. Але після того, коли пішли дощі, багато кущиків відросло, навіть я і не сподівалась, що вони відростуть. Ну, ось є така, тільки вилазить з-під землі. Є ось така вже до метра. Ну, тобто вона така любить життя, корінчики в неї де були гарні, вона повідростала, і ось через рік я маю таку спаржу. Ну, звичайно, спробувати я спробувала декілька пагінців, тому що вони ще такі не густенькі, було декілька відростків, і я просто пошкодувала. Я залишила ці пагони, щоб вони гарно розбивались, і вже гарні кущики були в мене на наступний рік. Ну, ось частину я вже замульчувала хвойним опадом. Я думаю, що так вона буде краще себе почувати, буде більше зберігатися волога. Зараз знову пройшли дощики, дуже гарні. Я думаю, що це дуже подобається спаржі, і вона буде гарно укорінюватися і рости, і радувати. Пробуйте вирощувати. Я бачу, що мої відео по вирощуванню спаржі в домашніх умовах дуже зацікавили, тому я періодично буду показувати, як моя спаржа розвивається, та що я сама висівала з насіння. Посилання на перше відео дам в коментарях, як я вирощувала ці маленькі, цю розсаду, як саджала, як вона себе поводила в минулому році. Ну, ось є ще й такі зовсім маленькі.
Сьогодні 20 квітня 24-го року. Ну, бачите, які всі різні. Є більші, є менші. Ну, щось їм тут було не до вподоби, тому вони пізніше проросли. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось ще вирощує в домашніх умовах спаржу. Діліться своїм досвідом. До нових зустрічей. Мирного неба!